Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі «Итоги подведем». Ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо відео вам сподобається. Наша сьогоднішня мініатюра – це українська версія досить популярного, або навіть, можна сказати, надзвичайно популярного фільму часів ес ер ес ер «Іронія долі» або «З легким паром». Ми постаралися зберегти атмосферу цього фільму, але інтерпретація у нас дещо інша, тож прошу вашої уваги. Володя Соловйов, трохи підстрибуючи від веселого морозцю, швиденько скуплявся на новорічному ринку столиці Російської Недофедерації. Уже купив шампанське і апельсини до новорічного столу і думками був з коханою дружиною за новорічним столом, прикрашеним романтичними свічками, величезним блюдом з малесенькою куріпочкою, обкладеною шматочками лимону, та, звичайно ж, олів'є і новорічні кльоцки з морквою і цибулею фірмової страви тещі з Новгороду. От клята жінка! Увесь мозок проїла за ту віллу в Італії, неначе він сам від неї відмовився. Хоча, може, воно і не краще, адже там їй усе не подобалося. То вода у басейні холодна, то її піймали на крадіжці капусти у супермаркеті. Дійсно, мабуть, на краще. Юлія Вітязева наряджала ялинку у святково прикрашеній кімнаті, стоячи на кухонній табуретці у чорних високих чоботях на надвисоких каблуках. Вона усіляко підкреслювала свою сексуальність, вигинала стан, як пантера перед стрибком, її погляд був палаючий, посмішка надзвичайно звабливою. Та іноді це закінчувалось досить комічно. Вона два рази гепнула з тієї табурки і отримала розбитого ліктя і здоровенний синець на дупі. Юлія. Сереженька, у мене до тебе є пропозиція. Давай зустрінемо Новий рік разом. Сергій Мардан, який слухняно подавав усілякі ялинкові цяцьки зі здоровенного ящика, що стояв поряд, та витріщався на оті жіночі форми до Юлії. Та звичайно, звичайно, ми ж, як завжди, підемо до Діми Кісільова, там пристойна публіка, ну, типу там Міхалкова, Дугіна, Шахназарова, усі свої, трохи коньячку коктебель, там дивись, де Пардьйов з кримським вінчиком підтягнеться. До ранку усі будемо як коали на маковій плантації.
Юлія, нервово підвищуючи голос. Та ти не зрозумів, просто удвох, без тих недороблених коал і аватарів, з їх розмазюкуванням соплів по тарілці. Ненавиджу. Трохи заспокоївшись. Та й твоя мачуха вже повністю задрюкала моралізаторством про секс, державу і заборону інтернету та абортів. Олена Мізуліна з кухні. Я все чую, і я прекрасна мачуха. Зараз доріжу салат із річкових равликів і поїду до подруг Вальки Стакан та Захарової у Кремлівський палац. Там недофюрер Пиня поляну накриває. Голубий огоньок, сольний виступ зет-патріотки Глюкози, яка без башні, Гойда та отой недоумок, що сцену завжди ламає. Ну, про коня. Вітязева. Та Газманов, не тупи, Леночка. Лунає дзвінок у двері. Мізуліна пішла відкривати вхідні двері із залізною впевненістю, що цій дурепі вона точно голову відкрутить. Тільки от як пасинок Сереженька, от жалко пацана. На порозі стояв Соловйов, трохи похитуючись, під рукою він тримав пляшку шампанського. Леночка, скажи Сергію, що нам в баню треба, там бригадир усіх збирає на сходняк. Олена Мізуліна до Соловйова. Послухай, дятел, іди звідси, бо якщо ще раз подзвониш чи постукаєш, я тобі твій дзьоб назад у макітру запхаю. І різко зачинила двері. Мардан з кімнати. Хто там ще приперся тридцять першого грудня? Мізуліна. Та то сусідка, друга дружина Піскова, цибулі прийшла позичити. Вітязева до Мардана. Послухай, Сереженька, дай мені отого клоуна з лівого кутку ящика. Мардан. Взагалі-то це кадирівець з гранатометом. Юлія Вітязева вчергове гепнулась з табурки і ниючи. Сережа, іди в баню. Мардану ідея сподобалась. Там друзі, пиво, та й взагалі непогано буде зустріти Новий рік чистим. У великому залі бані, в білих простирадлах, неначе римські патриції, прогулювались та сиділи на лавах чоловіки з кухлями пива, металевими шайками і рушниками у руках. Сладков із Соловйовим тільки-но набрали по декілька скляних кружок сонячного напою та прямували у затишний куточок, де розташувалась їх весела компанія. Соловйов до Сладкова. От скажи, Саша, адже Хрущов був справжнім гімнюком. Це ж треба додуматись, дозволити в ес ер ес ер ванни у кожній квартирі хрущовки.
От придурок, ну хіба недостатньо прийти з роботи та вмитися під краном, га? Бо зранку ж знову на роботу, а по неділях уже баня, парна, пивасик, ну а далі як карта ляже. Саша Буйнов. А як же щонедільна проповідь отця Кирила про укронацистів? Сладков. Саша, не будь ханжою, давай краще відмітимо одруження нашого другані Сереги Мардана. Сладков. То в бані ж не відпускають. Буйнов. Я не уявляю, що би ви без мене робили. Буйнов відкрив доволі здоровенний портфель, повний оковитої, та продовжив. А як ти з нею познайомився? Як між вами пролетіла ота іскорка кохання? Мардан, відпиваючи з кухля. У поліклініці. Вона прийшла на аборт, а я за рецептом на Віагру. У черзі сиділи поряд, раптом з розетки, де якийсь дурбецало вирішило зарядити свій телефон, як вискочить здоровенна іскра, як бахне, як повалить ядучий дим, тільки потім я зрозумів, що то була іскра нашого вселенського кохання. Друзі випили ще потроху з пивних кружок каламуті пива та горілки і заспівали «А під крилом літака». Незважаючи на предноворічну дату, аеропорт Внуково жив своїм звичним життям.
Внимание, внимание! Объявляется посадка в самолет Ту сто тридцать четыре.
У кафешці аеровокзалу за скляними вікнами навколо маленького кругленького столика, спершись один на одного, солодко дрімали любителі березових віничків та перегрітої пари Сладков і Мардан. Навпроти Саша Буйнов та Володя Соловйов вели світську бесіду. Буйнов. От ти летиш до Пітера? Соловйов. Якого? Там холодно і світло вмикають по годинам, та й крейсер «Аврора» там. Боже, як я ненавиджу комуністів! Соловйов смачно харкнув у тарілочку з двома недоїденими оселедцями. Ну, тоді це хтось із оцих дятлів, промовив Буйнов, вказуючи на п'яних херувімів, які, тихенько похрапаючи, випускали ядучі гази з усіх своїх отворів. Та продовжив. Я ж все пам'ятаю, я ж ніколи не п'янію. До речі, репетиція в Ізмайлово не рахується. Соловйов. Мардан, точно Мардан, до дружини їде. Буйнов. То в нього ж дружина тут, ота, що аборт зробила. Соловйов. Та ти що, не чув? Кадиров дозволив декілька дружин мати. Ось він і летить зараз до Пітерської. Буйнов. А як її звуть? У неї казкове ім'я. Галя. Коротше, пакуємо.
Мардан часто натискав на кнопку дзвінка і дуже нервово пританцьовував, упершись двома руками у двері на сходинковій клітці тільки-но зведеного будинку з благаючими закликами «Мама!». Це був заклик помираючого у пустелі. Відповіддю була гнітюча тиша. Несила терпіти, Мардан добряче гепнув ногою у фанерні двері новобудови, виламаний замок із брязкотом покотився по маленькій вітальні. Мардан стрілою кинувся до туалету, але капельку, саму крапулечку не встиг. Трохи затримавшись у туалеті, Мардан, сильно хитаючись, ловлячи ногами підлогу, накинув своє спіднє на майже холодну батарею і влігся на широчезне ліжко, трохи прикрившись шматочком ковдри. По кімнаті поповз жахливий сморід. Маргарита Сімоньян з новорічним настроєм підійшла до дверей своєї квартири і остовпіла перед виламаними дверима. Ці пітерські бандити просто задовбали, подумала вона і кинулась усередину квартири. Забігши до кімнати і побачивши Мардана, який солодко посапав у її ліжку, скипіла до безтями. Що це за хрен і що він робить у моєму ліжку? Пронеслось у голові Марго. Зараз Тигранчик прийде. От халепа. Ану вставай, собака! Марго трясла майже непритомного Мардана, поливаючи його залишками води із чайника, якого стрілою принесла з кухні. Мардан, трохи підвівшись із ліжка і ледве повертаючи язиком. Послухай, кобила, ти зараз так по мармизі одержиш, що до восьмого березня з синьою ходити будеш. Ану брисі звідси, бо я тут спів. До речі, будеш звалювати, повісь мою люстру на місце. Марго. Ні, це ти послухай, бомжара неприкаяний. А я де, по-твоєму, спів? До мене ось-ось прийдуть, а ти тут розлігся, як собака нечесана. Не встиг Мардан відреагувати, як почувся дзвінок у двері, які тут же хутко відчинилися. Марго. А це він, начувайся. І побігла до вітальні. Мардан зайорзав у ліжку та потягнув на себе ковдру. До вітальні вскакує Тигран Кеосаян. Марго, до тебе що, рекетири приходили? Марго. Та ні, Бог милував, і в мене до тебе подарунок є. Тигран. Знаю, знаю, електробритва Бош з оцими, як його, плаваючими лезами. Такими бритвами німці макакам сідниці бриють. Бачила, які у тих макак сідниці? Гладенькі і червоні.
Марго. Та ні, той подарунок наразі лежить у мене у ліжку і напівголий. Фейс Тиграна закляк, не відображаючи жодної думки. З ноги відчиняються двері, і до квартири ввалюються Таїсія Повалій і Тіна Канделакі. Вони наспівають «Вагончик тронется». Повалій. Привіт, подруга. Що з дверима, рекетири приходили? Ми своїх козлів унизу прив'язали, та, побачивши закам'янілого Кеосаяна, робить жалісливу пику. Божечки, та він тебе образив. От гівнюк. Їй вторить Канделакі і співчутливо. Та він не просто гівнюк, він кончене падло. Я це зрозуміла, тільки-но переспала з ним. У кімнаті запала тиша. Пика Марго миттєво налилася червоним кольором, вона з усієї сили гепнула ногою Тіграна в пах. Ах ти, кобель недороблений, я на роботу, а ти по блохастим сучкам. Марго схопила здоровецьку тарілку заливної риби і перевернула її на голову Тіграну. Канделакі голосно та ображено. Я попрошу про бліх та сучок трохи акуратніше. Повалій. Дівчатка, не сваріться. Будь ласка, адже один раз, ну той, ну, не голубий. До кімнати, не закриваючи за собою вхідних дверей, заходить мамаша Марго, Зіна. Спочатку вона хотіла сказати щось про рекетирів, та, побачивши нещасного зятя Тігранчика, який сидів у кутку на п'ятій точці, усього забрьоханого заливною рибою, швиденько кинулась його заспокоювати та розповідати, що тільки-но посварилася з сусідкою по питанню, чий Крим. Від усього цього гаму трохи очуняв Серьога Мардан і з'явився на порозі дверей, що вели у спальню. Від пояса й нижче він був абсолютно голий і прикривав причинне місце новорічним платтячком Марго. Така поява ввела усіх присутніх у тихий шок. Мамаша Зіна, яка оговталась першою, тихенько промлямила. То це отой твій коханець, про якого ти мені розповідала, Іпполіт? Канделакі. А з цього моменту попрошу з подробицями. Та раптом у незачинені двері зайшов Філіп Кіркоров. На грудях у нього був жіночий лівчик у вигляді тоненької стрічечки. Надалі із одежі у нього були тільки стрінги. Грайливим тоном Філя. Ой, пробачте, помилився дверима. Шок присутніх досяг піку. І тільки очманілий Тигран, розмазуючи рибний маринад по пиці, забубнів. Яка гидота, яка гидота ваша заливная риба!